Українці, українки, наші захисники і захисниці. Сьогоднішній день в нашій державі має подвійне значення. Це День науки і День Європи. Я вітаю наших науковців, які, попри всі труднощі, тим не менше працюють заради того, щоб Україна зберегла і розвинула свій науковий потенціал. Звичайно, у час повномасштабної війни всі сили суспільства і держави можуть бути направлені тільки на захист. І це значні обмеження і для науки, і для культурної сфери, і для інших фундаментальних частин суспільного життя. Але такий час. Робимо все, щоб якнайшвидше повернутися до правил мирного часу. А також хочу сказати слова вдячності усім, хто докладає зусиль, щоб Україна нарешті стала частиною об'єднаної Європи, всім нашим дипломатам, всім нашим державним службовцям, які зараз мають за лічені тижні виконати завдання, яке інші держави долали роками, коли йшли до Євросоюзу. І хочу підкреслити, наш євроінтеграційний шлях – це не просто про політику, це про якість життя, про те, що українці відчувають життєві цінності так само, як і абсолютна більшість європейців. Сьогодні у Києві провів переговори з прем'єр-міністром Португалії. Подякував йому за всю ту підтримку, яку Португалія зараз надає Україні. І це і оборонна, і політична, і гуманітарна підтримка. Я вдячний за тепле ставлення до наших людей, які знайшли прихисток на португальській землі. Обговорили з паном прем'єр-міністром подальше посилення санкцій проти Російської Федерації, а також післявоєнну відбудову нашої держави. Португалія готова долучитися до відновлення України, до відбудови українських шкіл і дитячих садочків. Я хочу нагадати, що за час повномасштабної війни російська армія зруйнувала вже тисячу вісімсот сімдесят три заклади освіти. Це колосальний масштаб втрат. Але коли з тобою об'єднана Європа, американське лідерство і весь вільний світ, можеш подолати і це. Я вдячний президенту Байдену за невідкладне підписання ухваленого Конгресом пакету підтримки для України на сорок мільярдів доларів. Це історичний внесок у захист свободи в Європі. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Італії Маріо Драгі. Основну увагу приділили ситуації на полі бою і тому, як можна пришвидшити перемогу України. Погодились, що має бути прискорений шостий пакет санкцій проти Росії. Вдячний за повну підтримку Італії на шляху до Євросоюзу.
Воєнна ситуація за сьогоднішній день не знала суттєвих змін, але насправді було важко. Насправді те, що маємо змогу говорити, це на вісімдесят сьомий день повномасштабної війни проти Росії є непоганою новиною. Росія направила фактично всі свої ресурси, щоб нас знищити. В російських регіонах відкрито говорять, що їхня так звана спецоперація є причиною для економічного падіння, зокрема таких галузей, як будівництво і багатьох інших, а також і причиною для збідніння людей, яке може бути ще більшим, ніж у дев'яності роки. Зростання цін, знецінення доходів, руйнація усього того економічного потенціалу, який створений в Росії з двохтисячних, окупантів це поки не зупиняє. Але колосальні витрати на війну їм все одно і не допомагають, і не допоможуть. На Донбасі ситуація надзвичайно важка. Як і в попередні дні, російська армія намагається наступати на Слов'янськ і Сєвєродонецьк. Збройні сили України стримують цей наступ. Кожен день, який наші захисники і захисниці відбивають у цих наступальних планів Росії, зриваючи їх, є конкретним внеском у наближення головного дня, бажаного дня, який всі ми так чекаємо і за який боремось, Дня перемоги. І жодні російські удари, ані ракетні по Рівненщині, ані артилерія по Харківщині чи Сумщині, ані всією можливою зброєю по Донбасу результату Росії не дадуть. Підписав указ сьогодні про нагородження наших героїв двісті п'ятнадцять військовослужбовців Збройних сил України, відзначені державними нагородами, з них тридцять посмертно. Майже щодня в мене на столі такі чи інші подібні укази про відзначення наших захисників, наших захисниць, про присвоєння звання Героя України. І це відображає тяжкість воєнної ситуації. Війна, на жаль, продовжується, війна не закінчилась. Нам ще потрібно битись і йти вперед до перемоги. Можливо, комусь у деяких містах в тилу здається, що про війну можна забути і стати безтурботним чи навіть недбалим, але ні, це не так. Щодня гинуть українці за нашу незалежність. Щодня. І кожен, і кожна з нас мають щоденно дбати про те, щоб допомогти обороні, допомогти армії тим, чим можуть, так, як можуть. Вічна слава усім, хто став на захист України, вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав життя за нашу державу. Слава Україні!